Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дощику рясний. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Вам цікаво? Тож розпочнемо. Малята, погляньте, яка гарна галявина є у нас в дитячому садочку. А які красиві квіточки виросли на ній. Скільки квіточок на галявині? Так, багато. Чи однакового вони розміру? Ні, квіточки різного розміру. Скільки квіточок більшого розміру? Одна. А скільки їх меншого? Здогадалися? Багато. Скільки жовтих квіточок? Одна. А скільки синіх? Багато. Яких за розміром квіточок більше? Синіх. А яких менше? Жовтих. Молодці, діточки! А зараз пропоную вам завітати до нашої групи і розглянути, які цікаві іграшки є в ній. Що ви бачите на поличках? М'ячик, брязкальце, ляльку, паровозик, коника, пірамідку. Як назвати одним словом ці предмети? Так, іграшки. Чи однакового розміру іграшки? Ні. Назвіть іграшку найбільшого розміру. Лялька. Назвіть іграшку найменшого розміру. Брязкальце. Назвіть іграшки більші за коника. Визначились? Лялька і паровозик. Назвіть іграшки менші за м'яч.
Вірно, пірамідка і брязкальце. Молодці, малята! А тепер, малята, я запрошую вас на килимку пограти. Розгляньте уважно його і скажіть, чим прикрашений килим? Різними фігурами. Ці фігури називаються геометричними фігурами. Щоб килим був гарним, потрібно його прикрасити такими ж самими за формою та величиною фігурами, але різними за кольором. Давайте згадаємо, як називаються ці геометричні фігури. Це круг, це квадрат, а це прямокутник, це трикутник. Пригадали? Малята, тож швиденько до роботи. Візьмемо ось цей кружечок і покладемо його на подібну фігуру на килимку. Що ви бачите? Вірно ми зробили? Ні. А чому? Тому що кружечок менший за розміром, чим подібна фігура. Спробуємо його покласти на іншу подібну фігуру на килимку. А тепер, вірно, вони однакові. Беремо наступний кружечок, кладемо його знову на подібну фігуру на килимку. Вірно ми зробили? Так. А зараз спробуємо ось цей квадрат і покладемо його на подібну фігуру на килимку. Чи однакового розміру у вас фігури? Ні, вони різні. Цей квадрат більший за розміром, чим подібна фігура. Спробуємо його накласти на іншу подібну фігуру на килимку. А тепер, вірно, вони однакові. Далі візьмемо ось цей прямокутник і покладемо його на подібну фігуру на килимку. Чи однакової форми у вас фігури? Ні, вони різні. Спробуємо його накласти на іншу подібну фігуру на килимку. А тепер, Вірно, вони однакові. А зараз візьмемо трикутник. Накладемо його на подібну фігуру на килимку. Чи однакового розміру та форми у вас фігури? Так, наш трикутник відповідає розміру і формі фігури, зображеній на килимку. Вони однакові. Спробуємо накласти ось цей прямокутник на подібну фігуру на килимку. Що ви бачите? Наш прямокутник однакового розміру та форми, чим подібна фігура на килимку. Беремо знову квадрат. Накладемо його на подібну фігуру на килимку. А зараз? Чи однакового розміру та форми у вас фігури? Так, вони однакові. Виконуємо роботу з наступним трикутником. Що ви бачите? Вірно ми зробили? Вірно, вони однакові. Діточки, уважно погляньте на килимок. Чи однакового розміру, форми та кольору у вас геометричні фігури? Ні, вони різні. А як ви визначили фігуру необхідної величини та форми? Ми накладали одну фігуру на іншу і порівнювали. Фігури більшого розміру знаходяться вгорі чи внизу килимка? Вірно, вгорі. А фігури меншого розміру? Визначили? Внизу. Подивіться, який яскравий у нас вийшов килим. Молодці, малята! Усі завдання вправно виконали. Тож кажу вам до побачення, до нових зустрічей!